Лисий пес на зв'язку, любі друзі, на календарі понеділок, а це означає лише одне – новий широкоформатний дайджест від редакції «Лисого пса». Тож сьогодні на екрані. Псевдопарадокс, шістнадцять років без їжі та води, динозаври спричинили хаос на вулицях Канади, стосунки між тещою та свекром у форматі індійського серіалу та аншлаг на туристичних місцинах Китаю. Приємного перегляду. Жінка стверджує, що нічого не їла і не пила протягом шістнадцяти років. Їй двадцять шість і приблизно десять з них вона під гострим прицілом камер. Дуже багато лікарів осмілювалися її обстежити, аби спочатку підтвердити, а потім пояснити факти такого парадоксу. Але спочатку, як все почалося. Ще десятирічною дівчинкою у неї просто в один день пропав апетит, і вона намагалася приховувати цей факт від родини, незрозуміло нащо, і виходило це недовго, адже в результаті ті помітили, що як мінімум перед тим, як дівчинка йшла в школу, її сніданок залишався недоторканим. До того ж, відповідно до обставин, їй не треба користуватися вбиральнею, а лише ходити в душ. Причиною свого м- унікального випадку вона називає віру. І пам'ятає свій останній прийом їжі, що це таке було і коли. І що ж кажуть лікарі? Вони не кажуть нічого, вони мовчать. Лише єдиний випадок обстеження, яке дійсно підтвердило, що її шлунок був повністю порожнім лише на випадок цього одноразового обстеження. Інші ж підтверджують, що її організм функціонує справно, при цьому не підтверджуючи того, що вона живий робот, який буквально самостійно генерує енергію. Згідно з книгою рекордів Гіннеса, найдовший задокументований випадок утримання від їжі та води тривав вісімнадцять днів. І то навіть не навмисно. Чоловіка просто заарештували і забули в ізоляторі. То про які шістнадцять років взагалі може йти мова? Це як мінімум смішно. До речі, про книгу рекордів Гіннеса. Там нещодавно мало не з'явився новий крейзі рекорд, але всьому завадила кількість динозаврів. Ну, тобто людей в костюмах динозаврів. Спроба мала місце бути у Канаді в одному з міст, коли місцева туристична організація публікувала у своїх соцмережах запрошення для всіх охочих прийти у зазначене місце в зазначений час у костюмі динозавра. Та ніхто не очікував і не уявляв, що там збереться ціла вечірка з трьох тисяч костюмованих динозаврів. А представники книги рекордів Гіннеса не зарахували спробу, адже чи то не змогли, чи то просто не дуже хотіли їх всіх перераховувати. Зате видовище дійсно класне. І люди явно повеселились. На десять років старша жінка чи то чоловік у любовному союзі двох само собою повнолітніх людей вже давно є нормою у сучасному суспільстві. Однак цей випадок трошечки виходить за межі уяви, адже сталося ось що. Після трагічної історії та гибелі дружини сорокап'ятирічний чоловік взяв своїх двох дітей та вирішив переїхати в село до тестя. Там у нього з тещею почалися досить таки екстравагантні стосунки, і вже через невеликий проміжок часу по селу почали ходити чутки. Та тесть не звертав уваги, а вже потім перестав сумніватися, коли застав їх на гарячому і побіг до такої собі місцевої умовної ради для того, щоб вони допомогли вирішити проблему. Коли ж були влаштовані такі собі загальні збори, то зять на відкриту заявив, що він кохає свою тещу, і та відповіла йому взаємністю. Відповідно, розчулилася і рада, і тесть, і в результаті спочатку вони всі погодили їм те весілля, а після цього ще й допомагали з його організацією. Навіть є відео, де тесть допомагає на весіллі зятю і вже колишній дружині. Сам він зізнається, що щасливий від того, що вони щасливі, і так і невідомо, чи вони продовжують проживати втрьох, а ще, ну якби... А що з дітьми? Як це на них вплинуло? На ці запитання, на жаль, немає відповіді. Світлофори посеред пустелі. Навіщо? Ну, для верблюдів, само собою. У травні така пропозиція, як покататися на верблюді, користується шаленою популярністю серед туристів і у китайській пустелі. Там у сезон дві тисячі двадцять третього року щодня скитався впевнений десяток тисяч туристів, а у свята доходило й до двадцяти. До того ж, у тому ж двадцять третьому році до оренди для прогулянки було доступно дві тисячі чотириста верблюдів, і при цьому купа пішохідних ем, туристів. Затори посеред пустелі. Ви уявляєте, скільки їх там? Світлофор – це останнє, що ви очікуєте побачити у такій місцевості, але це класне, а головне успішне рішення від місцевої влади. До того ж, це вже встигло стати ще однією місцевою пам'яткою, яка привабила ще більше туристів. А їх у Китаї у цьому році, у цей сезон на травневі свята налічується мінімум двісті сорок мільйонів, і всі вони ринуться по таким от туристичним місцям. І це доходить до того, що деяким з них доводиться видавати спеціальні публічні оголошення з проханням до туристів більше не приїжджати, адже просто не вистачає місця. І на цьому на сьогодні все, але постривайте. Нагадуємо, що більше свіжих курйозів з усього світу на нашому каналі майже кожного дня у форматі Shorts. Якщо бажаєте підтримати розвиток нашої редакції, то посилання на банку чатує в шапці профілю. Дякуємо всім, хто підтримує розвиток українського контентмейкінгу. А до того ж у моєму інстаграмі триває збір-розіграш на Мавік для тридцять другої бригади. сто поцілунчиків через екран за те, що продовжуєте репостити і донатити. Не забудьте поставити лайк і підписатися, якщо чомусь досі цього не зробили і вподобаєте наш контент. У цьому форматі зустрінемось наступного тижня. Всім мирного неба, слава Україні!